Всю дорогу якось переживання такі, ну, їдемо майже до лінії розмежування, до лінії фронту. Але коли по приїзду всі страхи якби минули і виконували просто свою роботу. Це було круто.
Стоматолог Ігор Лисько згадує про першу поїздку на фронт разом із колегами-лікарями. Розповідає, ідея створити пересувний стоматологічний кабінет для лікування військових на передовій виникла торік у листопаді за вечерею з друзями. Тоді, каже колега Ігоря Іван Максимович, їхній стомат-батальйон об'єднав сім вінничан. Розпочали із закупівлі фургона, який і переобладнали.
В цей вечір знайшов приблизний фургон. Через два дні в суботу ми сіли, поїхали в Житомир, придбали там за близько шість тисяч доларів цей вагончик. І все, і почалась робота.
Обладнання та розхідні матеріали взяли із власних клінік, каже Максимович.
Поставили стоматологічне крісло, стоматологічний компресор, поставили рентген-апарат, поставили проявник, сканер, зробили освітлення. Там можна робити практично все – терапевтичне, хірургічне.
Кабінет повністю готовий до, до прийому. Да. Зараз перший на пів восьмої.
Стомат-кабінет на колесах облаштовували три місяці, розповідає волонтер Олександр Чемериський. Він й організував перші поїздки на фронт.
Моя була задача – це знайти військових, організувати маршрут. Ми шукаємо бригади, які відходять в тил для відпочинку. От ми зв'язуємося з такими бригадами, виясняємо, коли вони будуть, наприклад, відведені, і вже підлаштовуємо наш виїзд.
На фронт стоматологічний фургон виїхав цьогоріч у лютому. Три дні працювали на деокупованій Харківщині. Військових лікують безкоштовно, каже Максимович.
Ось лікар працює, пацієнти навіть приходять зі своїми рентгенівськими знімками.
Ми думали, що буде прям хірургія-хірургія, бо це ж передок, там тільки самі невідкладні, невідкладні стани, ми там наготували хірургії багато. А виявилося, що з тридцяти пацієнтів два тільки хотіли видалити зуби. Навіть комбата лікували. Він боявся, він каже, я з автоматом не боюся, а зуби боюсь лікувати.
На Харківщині вражали масштаби руйнувань, які залишили по собі окупанти, каже волонтер Олександр Чемериський. За понад два місяці роботи лікарі стоматбату зробили вісім ротацій на фронт. Працювали, зокрема, у Слов'янську та Краматорську. Пролікували понад двісті військовослужбовців, каже Ігор Лисько. Зараз в їхній команді лікарі не лише із Вінниці, а й з Хмельницького, Львова та Києва. Всього тридцять фахівців. Роботи вистачає усім, каже Ігор Лисько.
Відчуття е, Що от вони потрібні, що про них дбають, що е, про них не забули. Е, Я вам скажу, як лікар, е, для мене це найвища оплата за мої надані послуги.
Хлопці молодці, звісно. Хотів дуже подякувати, дуже, дуже щепетільно підійшли. Треба взяти буде телефончик. Молодці хлопці, отак. На п'ятерочку.
Андрій Коник, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.